Тріумф берлинського «Локомотиву». п'ятнадцятого лютого відбулися фінальні матчі відкритої першості Бродівського району з волейболу серед чоловічих команд. Загалом у чемпіонаті брали участь дванадцять команд, три з Бродів по одній, з Берлина, Білявців, Поникви, Лучківців, Боратина, Попівців, Голубиці, із села Сморжів та Радивилівського району. Половина із цих команд до фіналу не дійшли. Відтак за чемпіонський титул боролися шість кращих волейбольних клубів району. Про інтриги відкритої першості Бродівщини з волейболу серед чоловічих команд далі. За п'яту сходинку турнірної таблиці змагалися волейболісти Поникви та Лучківців. В результаті напруженої боротьби її посіла команда Поникви, залишивши волейбольний клуб «Енергія» з рахунком три два на шостій позиції. Наступною інтригою чемпіонату з волейболу серед чоловічих команд було третє призове місце. На полі зустрілися команди «Ветеран» з Бродів та «Рута» з Білявців. Першу партію без особливих труднощів виграли ветерани. В другій партії «Рута» закумулювала усі свої зусилля і показала непогану гру. Але, ведучи десять очок, зуміла програти. Ветеран таких помилок не пробачає і третю партію теж виграє. Як висновок, три нуль на користь бродівчан. За золото чемпіонату району боролись команди «Локомотив» з Берлина та «Ешелон» з Бродів. Обидві команди вийшли на фінальну зустріч без кількох основних гравців. Попри це, матч був видовищним і безкомпромісним, адже жодна команда не хотіла поступатись. Перші дві партії виграв «Локомотив», однак «Ешелон» зберіг інтригу в матчі, вигравши наступні дві партії. Отже, все вирішувала п'ята партія, яку впевнено виграв берлинський «Локомотив» і вперше в своїй історії став чемпіонатом Бродівщини. Також суддівською колегією було номіновано п'ять найкращих гравців відкритої першості з волейболу. Кращим нападником став Тарас Черняк, гравець команди переможця «Локомотив». Кращий зв'язуючий також із берлинської команди Віталій Легчилін. Кращим гравцем турніру визнали Олега Ратушняка із бродівського ешелону. Волейболіст цієї ж команди Тарас Паньків став кращим блокуючим. А званням «Кращий захисник» удостоїли Володимира Гаврищука із білявецької команди «Рута». Переможці відкритої першості Бродівського району з волейболу серед чоловічих команд нагороджували головний спеціаліст сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Роксолана Гроцька, президент волейбольного клубу «Єдність» Андрій Ковтун та директор Бродівського стадіону «Ювілейний» Халіл Шайдулін.